Отак от народ безхозно, безхозно. Я от проїжджав машиною, побачив тут хлопців шабот з бойком верхнім від молота сто шістдесят стоїть. Не уживаний, не користований. Я може трошки ближче під'їду. От. Бачите? Не стояв він ніде. І отам от чуть далі стоїть і молот сам, і токарний станок он стоїть. Що тут було? Це що у нас? Це ресорний молот якийсь саморобний. А це токарний один А шістсот шістнадцять я по речагах впізнаю. Ну це вже металолом. А от молот, от зверніть увагу. От молот стоїть. Ну нульц, розумієте, нульц. Ще є транспортна скоба, яка тримає бойок. І що толку, як редуктор відкритий, все відкрито, всі кришки знято, все ржаве, блін. Бачите, ще вон дріт транспортний для зачалювання на машині. Коротше, він тут простояв той молот років дванадцять. Я не знаю, якщо комусь треба під восстановлення, під реставрацію, то я можу запитатися. То, походу, сто шістдесятка астраханський. А ну чекайте, я вийду. Думаю, що мене тут не покарають за то. Ну от, дивіться. Редуктор живий. Шестерні вроді не ржаві, просто чорні в маслі такі, зачухані. Молот не працював, молот, молот не працював. Що то у нас є? Ні, то є двісті п'ятдесятка, народ. Астраханська двісті п'ятдесятка. Шатун, все, маховик. Немає тільки маслостанції. Вона мала стояти десь отут. І кранів нема, верхнього крана нема. Ні, верхній кран є. Нема речагів, нема коромисел. Отак от пропадають речі, які коштують сотні тисяч гривень. Повбивати, руки повідривати за отаке безхозне відношення до техніки. Тому що річ не працювала, вона не відробила навіть гривні, а просто, та він ніби під накриттям, але самі розумієте, він тут снігом закурений стоїть. Коротше, для особо одарених і бажаючих це є варіант під реставрацію, але не більше. Отаке то. Он ще наш дачелло стоїть, отакий конячий. На шістсот тридцятий круг. Ладно, поїхали.